Породисті й безпородні, дорослі і зовсім маленькі, куплені чи знайдені на вулиці, місцеві й переселені, але всі безмежно улюблені. В ПАДІЮНі знову зібралися найкрасивіші коти й кітки, аби позмагатися за титул «Міс-Кіс двадцять двадцять п'ять».
А він такий, як собачка більше навіть, чим як котик. Е, Любить гуляти так на поводки в нас. Великий, красивий, да, дуже розумний, вихований. І ну, мені здається, що це дуже гарна порода. Не дуже він контактний, не ніжний, я би навіть так сказала, але і не агресивний.
Андрій свого Кузю знайшов у кущах, і той став третім котом у їхній сім'ї.
Ну, старші коти спочатку на нього гарчали, втікали від нього, а тепер вони, у них уже стосунки якось наладились.
Леюшу ж побачили у Фейсбуці, вона шукала собі домівку.
Ми з мамою її побачили у Фейсбуку в об'яві, що шукає, шукають дім кішці, і ми її забрали. Вона любить ловити мишей і бігати, ходити за нами весь час і їсти. І спати кожного дня у хаті.
Поважний мейн-кун із Києва вже титулів багато має, в Ужгороді шукає собі пару.
Ми ще хотіли, щоб в Ужгороді з'явилися майкунята. Ми ходили ще на виставку в Києві, там вона отримала звання чемпіон та ультрачемпіон, взяла шість перших місць.
Круто! А чого їй тільки багато місць перших дали? Чому вона заслуговує на всі ці титули?
Я сам не зрозумів.
Традиційну виставку-конкурс котячої краси цього року розширили. Провели ще й онлайн-конкурс дитячих малюнків. Зареєструвалися сто сімдесят учасників.
Ми започаткували обласний такий конкурс малюнка «Мій котик», де прийняли сто сімдесят учасників діток зі всієї області. Не всі дітки мають змогу мати котиків, але вони відтворили це на папері.
Марія отримала диплом першого ступеня за свою графічну роботу.
І мені моя вчителька сказала про цей конкурс, я вирішила намалювати одного з своїх котиків. Ну і я вирішила малювати графіку, бо я більше люблю малювати графіку, ніж фарбами. Коли мені було п'ять років, мені його подарували на день народження, тому я його дуже люблю.
Цього року найкрасивішу кішку знову обирали глядачі оплесками.
Ну що, ти рада, що Ельза перемогла?
Безпородна Ельза на перемогу не сподівалася. Її власниця уважно стежить за конкурсом «Міс-Кіс» змалку.
Каміла ще була маленька, багато років спостерігали, не були учасниками конкурсу, але вболівали за всіх кицьок. Нам дуже подобалося. Доці ще було два роки, ми вже почали ходити на ці конкурси. Вона ще в колясці була, у нас є ще фотографії. Потім конкурс, на жаль, припинили, тільки онлайн був. А потім, коли у нас з'явилося кошеня, ми вирішили прийняти теж участь.
Усіх учасників нагородили грамотами та подарунками. Сеанс кототерапії та котохизування завершили спільним фото.